Скорую под подъезд!
Жінка, вона висіла прямо на повітрі. Її придавила плитою, вона дуже кричала: "Ольга".
Гул был страшный, как бахнуло потом все. И пламя было над дорогой, и все. И слышу, стекла полетели везде. Ну все, говорю, это к нам попало. Да они хотят всю Украину уничтожить. Это же идиоты, не люди.
Народилися в рубашці, нам на відміну від інших. Якісь нелюди.
Поки все не розберемо, поки не переконаємо, що нікого під завалами немає, ми звідси не поїдемо.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Від учорашньої ночі ми працюємо на місці подій. Бачите, позаду мене це та багатоповерхівка в Сумах, куди влучив російський шахед. Причому зайшов він з однієї сторони, а вийшов з іншої. На дев'яту годину ранку вже зараз відомо про дев'ятьох поранених. Чотири тіла дістали вже з-під завалів. Розбір завалів ще триває. Ми розкажемо все, як було від самої ночі і до ранку.
Скорую под подъезд!
Дуже кричала жінка, вона висіла прямо на повітрі. Її придавила плитою, вона дуже кричала: "Ольга". Вона звала на допомогу. Ну, оперативно всі сраби- сработали, сразу всім дали допомогу, і люди вискочили, хто чим, той, той допомагав.
Сначала была стрельба была, видно, этот, э, ой, боже, стреляли. Потом гул был страшный, гул это вообще было, как бахнуло потом все. И пламя было над дорогой, и все. И слышу, стекла полетели везде. Ну все, говорю, это дома к нам попало. И точно.
Це у ваш будинок був приліт, да?
Не, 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 нас, нас, э, мы рядом тут.
А ви напроти, да? Що тоді бачили, як вибігали з квартир?
Все уже, все мы вышли, все в этот, э, тут до, до трех часов мы не все, до пяти вообще не спали. Это тоже глянули, что там то натворили. Это русня.
Як ви думаєте, от, ну, що вони тут хочуть, кого вбити там чи...
Да они хотят всю Украину уничтожить. Это же идиоты, не люди. М, Гул страшный. Это, это был такой гул, что, а потом такой в- в- вибух был. Это и пламя, все. Это все, мне даже и окна пооткрывались.
Ми продовжуємо проводити саме аварійно-пошукові роботи, тому що поки всього не розберемо і не переконаємось, що нікого більше під завалами немає, ми звідси не поїдемо. На даний момент, на превеликий жаль, вже деблокували тіла чотирьох загиблих жителів Сум, мирних громадян. Працювали ми тут в перші хвилини після ворожого удару. Ситуація була дуже важка, тому що дев'ять квартир повністю зруйновано, все склалося з сьомого по перший поверх. Були випадки, коли люди просто-напросто зависли над цими бетонними плитами, потрібно було їх шукати, потрібно було їх знімати. Були такі, що не могли самі самостійно пересуватись, їх по сходових клітинах, а саме дитину зносили, і загалом чотири людини було врятовано. Також все обійшли і евакуювали сто вісімнадцять громадян. На даний момент залучена тут наша спеціальна техніка для того, аби проводити саме висотні роботи. Працюють наші верхолази. Працювати складно, тому що багато загроз для життя наших рятувальників, можуть бути і обвали, тому потрібно все дуже і дуже продумувати.
Відомо, що загинули дві подружні пари. Всі пенсіонери – це родини Шпетних та Борисенків. тридцяте та тридцять перше січня в Сумах оголошені днями жалоби.
На годиннику вже дев'ята ранку, і це значить, що почав працювати штаб. Він працює у дев'ятому садочку на дванадцятому мікрорайоні. Якщо ви не в курсі, то це цей новий дитсадок, останній, який побудували. Тут же є і укриття, там можна перечекати повітряну тривогу. Там, до речі, і ночували ті люди, які залишилися без квартири. З деякими з них нам вдалося навіть поспілкуватися. У штабі будуть прийматися заяви мешканців пошкоджених будинків, як і цього, де зруйнований під'їзд, так і тих будинків, що поруч. Прийматимуться заяви від їхніх власників на відшкодування пошкодженого майна. Ну і зараз підемо, мабуть, вже приїхали волонтери, то там має бути роздача волонтерської допомоги, це плівка, О С Б плити, все, що необхідно, аби на деякий час закрити зруйновані балкони та вікна і щоб люди продовжили там жити. Зараз ідемо, подивимося. Так, це ми спускаємося в укриття зараз дитячого садка нового, дев'ятий. Тут люди ночували, ті, в кого зруйновані будинки.
Ми сюди прийшли десь вже в п'ять часов, в п'ять годин ранку. А стояли там у дворі. Палатки сиділи, ну, стояли там.
Були весь час, коли рятувальна ця операція проводила?
В принципі, там. З самого початку, ну, дома ж був.
Ви сам вийшли із будинку?
Самі. Самі. Я, жінка і дочка.
Бачили, як сусідів діставали там чи?
Ні, це з другої сторони дому. Бачив, виносили когось, але кого я не бачив. В одній кімнаті з цієї сторони, де прильот був, винесена повністю балконна рама, і двері балконні, вікно, в общем, все це винесено. Ось це основні пошкодження. Міжкомнатні двері теж там, це саме. Ну, роздивлятися ніколи було, тому що я був зайнятий тим, щоб розблокувати входні двері, тому що вони були заблоковані. Десь будинок перекосився, і я, щоб дівчат свою жінку, дружину, ну, дружину і дочку, щоб вивезти, я займався відкриттям двері, так що особо не розглядував, що там, чому я.
Почула гучний такий потужний звук, але не встигла нічого нікуди, слава Богу.
Втекти, бо я була в кімнаті, яка виходить у двір, а удар прийшовся на кімнату, яка знаходиться на іншій стороні будинку. Слава Богу, що я встигла вийти з хати, але, звісно, стан жахливий. Бо таке побачити, таке пережити, це точно, що народилися в рубашці, нам повезло, на відміну від інших.
Ви самі вибралися із будинку, з квартири?
Я сама вибралася, в мене, слава Богу, нема великих руйнувань в квартирі. Бо квартира знаходиться на іншу сторону від основного удару.
А тут зночі ви сидите, да?
Ми години до четвертої були під будинком, коли остаточно з'ясували, що нас не пустять у квартиру, бо під'їзд в аварійному стані. Тоді ми просто пішли, нам порекомендували сюди, у дев'ятий дитячий садочок, тим більше, що зараз тут почне роботу штаб. Про деяких сусідів не знаю, бо розбирали завали. Сусіди з моєї, з моєї ой, лісничної площадки на четвертому поверсі. Знаю, що дитинка знаходиться в лікарні сім років.
Угу.
Її дідуся також відправили в лікарню. А чи знайшли її маму, нам невідомо, бо нам це не повідомляють.
Тут уже біля пошкодженої багатоповерхівки ви бачите таку чергу. Це люди, в яких повилітали вибуховою хвилею вікна, балконні рами. І зараз вони стоять в черзі, щоб отримати допомогу від волонтерів. На місці тут працює Проліска і Нова Україн теж розкладає свою палатку для надання допомоги. Ну і від опівночі, одразу майже після удару шахеду, то на місці працює намет Де Ес Ен Ес, там теж можна обігрітися, підключитися до інтернету і зарядити там телефонні пристрої, що, власне, і роблять жителі, в яких квартири дуже пошкоджені. Да?
Клейонки дали, брезент дали, е, та саме, а що ще тут дали? І там же плиту, ну це прийдуть, заміряють.
А у вас дуже пошкоджена квартира?
Та все вилетіло, перший поверх. Все.
Угу.
І рами, і вікна, і все на світі. Покрутили б навіть по там з цими, з завісами.
Фу, не дай Господь. Ну, хорошо, я за те, що <laughs> у спальні штора така важкенька була. І в- я її навіть скріпила половиночки. Это. І вони мене спасли. Просто стекла, які летіли, ото все вони в штору ту. А так би все було на кроваті у мене. Кошмар. В общем, перелякалася дуже.
На п'ятнадцяту тридцять стало відомо про ще двох загиблих, тіла чоловіка та дружини. Вони теж пенсіонери, їх витягли буквально щойно. Рятувальники продовжують пошукову операцію.